Всім привіт! Я сьогодні знімаю відео, в якому я буду відкривати ящики. Так, це твінк мій. Вот. Тут є Колет. Так. І спочатку відкриваємо великий. Перше. Во. Тепер і. Що там? Що це? шістдесят п'ять, там ніхто. На тридцять може, кстати, хтось випасти. І мегаящик. Я його відкриваю. Через три, два, один. Шість! І. І хтось там може бути. І може бути і гаджет. А Байрон! Байрон! Прикол! У мене Байрон! Прикол! До, на твінку. Так, у мене випав Байрон. Це дуже прикольний боєць. Так. Відкривай. І тепер. Я, та- я думав, що там ніхто не випаде. Прикол. Перший. Ой, третій міфік. У мене він є тепер. Всім дякую за просмотр і, будь ласка, кладіть лайки і підписуйтесь, якщо вам понравилося це відео. І всім удачі і пока-пока.